Олена Ходюк. Казки з Дрімайликової торби. Намалювала Валерія Петрія. Ви, мабуть, подумали, яка ж та дрімайликова торба, що в ній зберігаються казки? Звісно ж, чарівна. Вона сплетена із конопляної товстенької нитки, яка трохи кусається, якщо захочеш ту торбу потримати в руках. А як ви думали? Дрімайлик мусить оберігати казки від казкокрадіїв, бо вони можуть розсмоктати їх на слова і розвіяти за вітром. Але він справжній воїн-захисник і справно виконує обов'язок збирача та охоронця казок. Торбу Дрімайлик тримає завжди при собі, навіть коли дрімає. То кладе її під голову, його торба не кусає, а лише лоскоче, коли він повертається з боку на бік. Ось одного разу, дрімаючи, він побачив, як мама Олена присипляє свою маленьку донечку Вікторію. А дівчинка, як то часто буває з дітьми, ніяк не засне. Дрімайлик струсунув дрімоту зі своїх повік і гайда на допомогу зі своєю чарівною торбою. Збирачеві казок подобалося робити добрі справи, дарувати казки. І дбав він про них, бо вважав найбільшим скарбом. Завжди обирав найдобріші, щоб добрими росли діти, які їх слухають. Отак Дрімайлик помагав і мамі Олені присипляти донечку, дістаючи із торби свої скарби. Згодом він подумав, що було б добре зберегти історії не лише в торбі, а й в книжці, адже сюди казкокрадіям значно важче добратися. І тоді будь-якого вечора казки, які Дрімайлик діставав із торби для Вікторії, зможуть стати в пригоді і іншим діткам, щоби їм солодко засиналося і легко крило спалося. І ще ця книжка має одну чарівну властивість. Вона <clears throat> пробуджує бажання вигадувати нові казки, які Дрімайлик захотів би взяти в свою торбу, а згодом подарувати іншим діткам, щоб і вони стали володарями Дрімайликової торби. Ото збирач та охоронець казок буде щасливим, коли красивих і добрих історій буде ще і ще більше. Адже його торба буде м'якшою, він покладе її під голову замість подушки, щоби подрімати.
І не хвилюватиметься Дрімайлик, що казок для засинання може не вистачити діткам та їхнім батькам. Насправді вистачить не лише їм, а й бабусі з дідусем, і братикові, і сестричці, і зайчикові в лісі, і білочці в дуплі. Усім потрібна добра казка. Отож діставайте з Дрімайликової торби його скарби, а якщо зможете, то подаруйте, будь ласка, і йому свою казочку. Прекрасна ілюстрована книжка, весела, цікава та дуже дотепна. Тож, казки з Дрімайликової торби від Олени Ходюк. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.